двадцять третього лютого гурт «Без обмежень» співав про палаючі зорі на концерті у Хмельницькому. Тур «Вільні люди» налічував щонайменше сто концертів. Та на ранок двадцять четвертого лютого українське небо запалало по-справжньому.
З концертами будемо розбиратись потім. Це абсолютно зараз не важливо. Е, важливим є зараз підтримка Збройних сил України.
До рідного Мукачевого, де у Сергія з командою мав бути наступний концерт, він з військовим квитком на руках приїхав вже з іншою метою.
Батальйон територіальної оборони міста Мукачево повністю сформований, одягнутий і озброєний, і готовий в будь-який момент захищати наше рідне місто.
Та довго лишатися в тилу Сергій не хотів. Тому взяв свій туровий бус, забрав звідти всі інструменти, наповнив його гуманітаркою та амуніцією і повіз до Києва.
Вірю, що перемога обов'язково буде нашою.
З волонтерською місією Сергій проїхав більше десяти тисяч кілометрів. І при цьому не полишав тримати музичну оборону. Від початку війни вже близько тридцяти благодійних виступів. А під звуки сирен народилася нова композиція двадцять чотири нуль два. Про день, що назавжди змінив життя кожного українця. Де й у яких умовах знімали кліп на нову пісню, дізнаємось за мить.
Сереж, ну привіт.
Привіт, привіт, Сереж, раді тебе
Доброго ранку.
Сергій Танчинець, без обмежень.
бачити. <laughs> Гурт «Без обмежень».
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Так, ну розповідай, де ти, як ти? Знаємо, що благодійний концерт був у тебе днями в Берліні. Розповідай все.
Та, я от дві години тому назад повернулись ми з Берліна. Я ще не, не, не відпочивав, тому що е, чекав зустрічі з вами і з українцями. Е, відіграли благодійний концерт, повернулись, далі продовжуємо концертувати і для військових, і так само давати благодійні концерти за кордоном для того, щоб акумулювати кошти на допомогу З С У і, звісно ж, розповідати і українцям, і мешканцям країн, до яких ми їздимо, про Україну, про ситуацію в Україні і про те, що українці є сильні, незламні і вільні люди.
Сереж, ну а от в середньому за от такий концерт скільки коштів ви можете зібрати, які потім ви перенаправляєте на З С У?
Це близько, ну, це більше п'яти тисяч доларів, е- але е- в таких концертах приймають участь не тільки без обмежень, а є концерти, в яких, наприклад, ми зараз грали е- разом з Олегом Скрипкою, з Аліною Паш, Джері Хейл.
Угу.
Е- концерти, в яких приймають участь багато артистів, логічно збирають більше коштів. Перед тим ми були в, в Кишиневі, е, грали концерт до Дня Європи на місцевому Майдані Незалежності, на найголовнішій площі е, е, молдовської столиці. Також звідти були привезені кошти, на які були придбано автомобіль для військових, яким, які потребували цей автомобіль. Я це до того, що ем, в Україні ми не маємо можливості це робити, тому що небезпека е, повітряних ракетних артилерійських ударів не дає нам можливість концертувати у звичному режимі. І тому прийнято було рішення їхати на захід, їхати до, до людей, які не байдужі до України і до ситуації в нас, і намагатись привезти звідти допомогу. І люди там радо допомагають, я вам відверто скажу, люди надзвичайно сильно переймаються е, ситуацією в Україні і дуже щиро хочуть нам допомогти. Це зустрічається і на вулицях, і, само собою, зрозуміло, в залі.
Сергію, от я чув таку м, інформацію, правда це чи ні, що о, ваша група свій е, автобус, яким в тури, в тури їздить, так, переобладнали під волонтерські потреби. І що сам особисто ти розвозив цю допомогу. О, о, а от зараз, коли концерти пішли, то, то хто цим займається? Чи це на паузу поставлена ця діяльність?
Ми коли їдемо кудись в якесь місто, там, до прикладу, ми там їздили в Чернігів. Чернігів був обстріляний сильно, є руйнування і так далі. То тут є в Києві місцеві волонтери, які акумулюють волонтерську допомогу для відправки її в потрібні місця. Я дзвоню цим людям і кажу, що ми плануємо концерт, в, до прикладу, в Чернігові. Чи маєте ви якусь допомогу, яку можна передати цим людям по переліку? Вони, звісно, відгукуються, кажуть, звісно, ми маємо, тому що вони саме для цього і збирають цю допомогу, щоб передавати її там, де вона потрібна. Ми вантажимо бус, вантажимо себе, перепрошую, вантажимо декілька колонок, декілька гітар і їдемо в це місце, там розвантажуємо на волонтерських складах, власне, сам вантаж, потім їдемо грати концерт, чи це військовим, чи це е, мешканцям міста. В Чернігові це було біля драмтеатру, в різних місцях це відбувається. Тобто поєднується транспортування волонтерського вантажа з транспортуванням музики гурту «Без обмежень».
Слухай, ну це круто, ви великі молодці.
Зрозуміло.
Зараз справді більшість артистів допомагають на своєму фронті. Хтось тут, в Україні, хтось саме тим, що дає концерти за кордоном, і потім ці гроші може сюди перевести, або щось привезти з Європи, або купити амуніцію хлопцям, або волонтерську допомогу гуманітарну привезти. Все є корисним і все є правильним. Як взагалі пишеться зараз? От знаємо, що нова пісня в тебе вийшла, і кліп на цю пісню також вийшов. Багато, багато артистів, знаєш, кажуть, ми поставили на паузу, от не можемо зараз писати. Ви пишете, ви творите. Розкажи про це.
Мені не писалось, я, мене питали часто, чи пишеться вам, Сергію, і там, коли буде нова пісня. І відверто вам скажу, зовсім не писалось, особливо перші, перші два місяці. Це була суцільна дорога, я реально проїхав там більше двадцяти тисяч кілометрів, і, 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 і це все постійно було якби просто фізична робота, ти сидиш за кермом, ти завантажуєш, їдеш, розвантажуєш, повертаєшся. Потім потихеньку прийшли в наше життя концерти, тому що вже стало якби актуальним. Ми, ми всі трохи прийняли ситуацію, ми звикли з тим, що в нас війна, нам потрібно акумулювати сили і е, боротись, е, захищатись. І вже пройшла це перша така якась панічна, панічний настрій або така якась розгубленість. Е, і вже стало актуальним їздити до людей з концертами. Ми потихеньку, потихеньку почали грати концерти, помимо е, гуманітарки, волонтерки, і, е, і якось повернулась музика в моє життя. Так? Спочатку просто концерти, концерти, потім, коли були паузи вдома, я почав писати цю пісню двадцять чотири нуль два, вона написалася як більшість.
Сереж, давай шматочок послухаємо, давай шматочок послухаємо, а потім розкажеш про неї.
Давай.
Це ж прем'єра.
Так, так. Так.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всі, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Повну версію на Ютубі можна подивитись, заходьте до Сергія, до «Без обмежень» на Ютуб і дивіться. Це е, пісня фактично одноіменна з першим днем війни.
Так, так. Е, я хотів спочатку її назвати нуль чотири тридцять один двадцять чотири нуль два, але потім зрозуміли, що це досить складно буде. Ну, я мав на увазі якийсь час початку, час початку е, цієї великої біди.
Ага.
Е, потім ми скоротили це двадцять чотири нуль два, все зрозуміло в цій назві. Це той день, який, е, який настав вісім років тому назад, але вся Україна в повному масштабі цей день відчула саме двадцять четвертого лютого, на жаль. Е, написалась ця пісня, і буквально в процесі, коли писалась пісня, подзвонив мені Артем Григорян, мій друг, е, кліпмейкер, який знімав нам пісню, кліп на пісню «Героям», і розповів мені в двох словах ідею цього кліпу. Е, і це співпало просто. Я кажу, друже, ну в мене просто от тільки що народилась пісня, ти просто дуже вчасно подзвонив, давай знімати. Сенс е, кліпу, якщо ви подивитесь його уважно, перша частина цього відео йде в зворотньому е, напрямку, кадри в, в реверсі. Це символ того, що нам би не хотілося всього того, що відбувається, і нам би хотілося, щоб цього ніколи не було, і хочеться це відмінити, але е, можливості відміню, від, від, відмінити час нема. Тому е, кліп цей зупиняється, і ми на екрані бачимо фразу «Як би нас не боліло, як не горіла б душа, е, до славної перемоги нам дорога одна». Тобто це, це говорить нам про те, що ми маємо в своїй країні біду, є російсько-українська війна, е, але шлях до перемоги е, тільки е, вибороти свою державність, свою незалежність.
Тільки такий болючий шлях, да, і з музикою, тому що зараз він хоч якось згладжує нам цю дорогу, і те, що ти робиш зараз, і те, що ви з хлопцями робите, це, ну, якось фіксує, по-перше, документи часу, документи епохи, ну і дає якось нам наснагу, тому що ми постійно в голові прокручуємо цей день, постійно.
І
І добре, що робимо з такою музикою це.
Ми вам дякуємо, Сережа, за те, що пишете.
Сергій, пасибі тобі, пасибі хлопцям, да.
і вам дякую. Дякую.
І ти знаєш, і ходимо містом, бачимо афішу твою двадцять четвертого серпня, ти хотів зібрати стадіон. І це вже другий рік поспіль, то ковід завадив, то війна. Тепер хочемо, щоб це все сталося. Давай, і є до чого йти. Спасибі.
Ну, цей
Дякуємо.